Доброго дня, шановні друзі! Хочу з вами сьогодні поговорити про посів болгарського перцю на розсаду. Для того, щоб розуміти, як правильно сіяти болгарський перець на розсаду, потрібно врахувати кілька моментів. Перше. Підготовка насіння. Насіння болгарського перця, от я прикупив таке каліфорнійське диво, звичайний, абсолютно звичайний перець, який я постійно саджаю і отримую достойні урожаї. Для того, щоб правильно підготувати насіння перцю, щоб отримати правильну і гарну розсаду, необхідно його підготувати. Описано надзвичайно багато методів підготовки насіння від замочування в марганцовці, в гарячій воді в термосі і навіть в горілці. Я давно використовую спосіб підготовки насіння болгарського перцю і інших насіння от таким от слідуючим чином. Доступний, дієвий і досить ефективний метод. Беремо лоточок від любої харчової від продукції, оцей лоток від салату руколи, який ви купуєте в магазинах взимку, і замочуємо от таким чином. На низ лотка вирізається шматочок поролону, на поролон викладається насіння і заливається води. Води заливаємо до половини рівня поролону. Чим він гарний, цей спосіб? Насіння постійно знаходиться в зволоженому стані. Насіння, а ви маєте можливість контролювати стан насіння. Відкрили кришечку, подивилися, в якому стані насіння, прикрили для того, щоб не було пересушення, не пересихало насіння зверху. Прикрили любою тканинкою. І в такому вигляді це насіння знаходиться в мене дві з половиною-три доби до посадки. Видно, що воно вже, не знаю, чи камера передає, так видно, що воно вже досить гарно набухло, але паростків ще не появилося. Я не довожу до прокльовування насіння, тому що при посадці дуже часто обломуються ці проросші паросточки, і ми втрачаємо посівний матеріал. Друге, де я розміщую дані контейнера? Контейнер знаходиться в мене на теплій підлозі. В кого є тепла підлога, надзвичайно гарний спосіб для того, щоб створити ідеальні умови, температурні умови для пророщування насіння. Ідеальна температура для пророщування насіння перця двадцять шість тридцять градусів. Якщо температура буде нижча, підготовка насіння затягується. Якщо температура буде вище тридцяти п'яти — тридцяти шести градусів, насіння може втратити схожість. Тому обов'язково я контролюю за допомогою от такого термометра, який в мене зараз він знаходився просто в другій ємності, який лежить у воді і постійно контролюється. Якщо ви бачите, що температура піднімається вище, під лоточок підкладаєте шматочок картону, два олівці, дві ручки для того, щоб припідняти, щоб не було перегріву лотка.
Далі. Висів на розсаду відбувається безпосередньо в стаканчики. Використовуємо стаканчики бажано не прозорі. Прозорий стаканчик, якщо ви будете тримати його потім на світлі, будете тримати на сонці, підсвічувати, прозорий стаканчик дуже часто дає зацвітання по периметру і зараження стаканчика. Непрозорі стаканчики, які так періодично їх приходиться оновлювати, але в принципі вони кілька років витримують. Ще один, одна перевага посіву перцю в стаканчики – те, що перець, на відміну від томатів, не любить пікіровки. Він не любить, коли його виривають і пересаджують для пікіровки. Коріння пошкоджується і ми втрачаємо певний час для того, щоб насіння пророщувало. І так беремо. У мене от така от невеличка пластикова паличка, якою я роблю невелике заглиблення пінцетиком. І опускаємо, опускаємо в пророблену таку луночку. Наробимо лунок і опускаємо. Як би ви не старалися, все одно насіння проросте не все. Для того, щоб зменшити кількість стаканчиків і зменшити затрати на свою роботу, зазвичай я сажаю в один, сію в один горщик по дві насінинки. Для того, щоб збільшити пророщуваність розсади своєї. У випадку, якщо трапиться таке, що проросте у вас оба, обі насінинки проросте, просто слабшу, більшу ви зрізаєте манікюрними ножничками легенькими і залишаєте більш сильну рослину. От таким чином. Далі необхідно глибина посадки. Взагалі вважається глибиною, ідеальною глибиною посадки для насіння. Якщо ми брати по діаметру насіння, беремо насіння перця приблизно три-чотири міліметри, це має бути три-чотири діаметра насінини, тобто десь один-півтора сантиметра. І невеличким шаром прикриваємо.
Грунт, в який ми висаджуємо, попередньо зволожений. Той ґрунт, який ми прикрили, не потрібно його перезволожувати. Як правило, я беру і незначно зволожую за допомогою отакого маленького пульверизатора. От таким чином відбувається посадка. Все. Далі, знову таки, оцей лоточок. Ще треба показати, яким чином відбувається збереження цього лотка. Далі я його розміщую на той самий теплий пол, на теплий підлогу. Контролюю за допомогою, розміщую всередині термометр, який дає мені можливість контролювати температуру. Полив в більшості випадків перезволоження не відбувається. Полив я проводжу за допомогою лійки і поливаю безпосередньо, воду наливаю в лоточок, і потім за допомогою, як працює дренажна система, як працюють коріння, земля всмоктує цю всю вологу і відбувається зволоження ґрунту знизу. Чим хороші такі лоточки, підлога, оце дно лоточка, в них рифлене, немає щільного контакту між нижнім, між, між дном стаканчика, що дає, і дном лоточка, що дає можливості дренажу працювати як в одну, так і в іншу сторону. Не відбувається ні перезволоження, ні пересихання ґрунту. Зверху обов'язково прикриваємо харчовою плівкою, що дає можливість нам зберігати вологу і абсолютно доступно контролювати стан і появу перших росточків. Про подальшу долю цієї розсади будемо, про необхідність підсвічування після появи перших росточків будемо говорити, про створення необхідної, необхідної підставки, стелажа так званого для досвічування розсади будемо говорити в наших наступних відео.